21 серпня, місто Тернопіль, дозрів виноград сорту Аркадія. Маю невеличкий один кущик його. Вже кущу 3 роки. Гарно себе поводить. Набрав цукор. Вже почали працювати біля нього оси. Треба вже рвати на споживання. Такі кісточки до кілограму. Ще не наросла багаторічна лоза. Він чим більший вік винограду, більша лоза, тим потужніші грони. На кожній лозині лишав по одній гроні.